Вітаю в ефірі. Проєкт "Право знати". В ньому будемо говорити про права громадян і головне про те, що суди – це просто. Сьогодні з вами я, ведуча програми Ірина Доля, та наша гостя, суддя-спікер Дніпровського районного суду міста Києва Юлія Іваніна. Пані Юлю, вітаємо вас.
Вітаю.
Сьогодні пані Юля розповість про те, що необхідно робити після того, як ви отримали виклик до суду. Я вирішила звернутися до суду без допомоги адвоката. Втім, я розумію, що це територія своїм порядком і своїми правилами. Що я маю обов'язково знати після подачі позову?
Якщо ви вирішили звернутися до суду без професійного адвоката, то маєте знати про існування в суді певних правил проведення судового засідання та розгляду справи судом. Суд розглядає справу не як йому заманеться, а по чітко визначених законом етапах. Закон передбачив все. Хто і як звертається до суду, що має запитати суддя, в який момент сторони дають пояснення в судовому засіданні і так далі. І людина, яка звертається до суду, і суддя пов'язані цим порядком судового розгляду і не мають права відступати від нього. Вам іноді може здатися, що суддя відмовляється вас слухати або відмовляє у вашому клопотанні лише тому, що ви звертаєтесь з ним не у той період, як це передбачено законом. Однак всі ці правила, вони достатньо нескладні, і їх дотримання допоможе вам зекономити час та допоможе досягти мети, з якою ви звертаєтесь до суду за захистом своїх прав та інтересів.
Як мені дізнатися, коли я маю прибути до суду?
Отже, ви звернулися до суду з позовом і отримали судову повістку. В повістці обов'язково буде зазначено дата, час судового засідання, найменування суду, місце його розташування, прізвище, ім'я по батькові судді, номер кабінету судді або зали судового засідання. Крім того, буде зазначено номер вашої справи. У призначений день ви прибуваєте до суду, при собі вам потрібно мати паспорт або інший документ, що посвідчує вашу особу, а також копію позову і повістку судову. Візьміть обов'язково з собою ручку, а також аркуші паперу. Це вам знадобиться, якщо ви вирішите написати відповідне клопотання або заяву до суду. Також ви, як учасник судового провадження, маєте право здійснювати аудіофіксацію судового засідання. Для цього ви можете підготувати диктофон або мобільний телефон з відповідною функцією запису. Крім того, обов'язково візьміть документи, які стосуються вашої справи, і підготуйте важливу інформацію по справі, яку ви озвучите в подальшому в судовому засіданні.
Поки все здається максимально просто, але хто і як може представляти мене у суді?
В суді вас може представляти лише професійний адвокат. Ви можете запросити його самостійно, уклавши відповідний договір, або вам може бути призначено захисника або представника за рахунок держави, так званого безкоштовного захисника.
Право на безоплатну правову допомогу мають певні категорії громадян. Це чітко передбачено законом. Це малозабезпечені особи, особи з інвалідністю, учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи, постраждалі від домашнього насильства, діти та інші соціально вразливі верстви населення. Для того, щоб отримати безоплатну правову допомогу, вам потрібно звернутися до регіональних центрів з надання правової допомоги безоплатної.
У нашому житті досить таки багато форс-мажорів. І, припустимо, я застрягла в корці. Що мені робити у такому разі?
Важливо розуміти, що якщо ви запізнюєтесь в судове засідання або взагалі з якихось причин не можете з'явитися до суду, ви маєте завчасно про це повідомити. Це можна зробити шляхом направлення відповідного письмового повідомлення або поштою, або на електронну адресу суду, а також зателефонувавши до суду. Номери телефонів кожного суду, а також приймальні кожного судді містяться на відповідному сайті судової влади, а також ви можете дізнатися їх за єдиним контакт-центром за номером 044 207 35 46. Крім того, працівники апарату суду активно використовують власні мобільні телефони в умовах сьогодення, і ви можете також до них звернутися, отримати цей мобільний телефон і в подальшому зв'язуватися з ними якраз по мобільному зв'язку.
Рухаємось далі. Корку подолала, до суду дісталася і в приміщення мене пропустили. Які є ще правила поводження у суді?
У всіх судах України діє пропускний контроль. На вході до суду вас обов'язково зустріне працівник судової охорони. Йому ви маєте надати паспорт, а також інший документ або інший документ, який посвідчує вашу особу, і обов'язково судову повістку. Він зареєструє ваше прибуття у відповідному журналі реєстрації і підкаже, до якого кабінету, чи приймальні, чи зали судового засідання вам потрібно далі звертатися. У цілях безпеки забороняється приносити до суду вибухові та інші небезпечні речовини, розпивати спиртні напої в приміщенні суду, палити у невстановленому місці, а також знаходитися у стані сп'яніння. Знайшовши потрібний кабінет, повідомте секретаря судового засідання про те, що ви з'явилися. Знову секретар зареєструє вашу явку, попросить у вас документ, що підтверджує вашу особу, і згодом запросить вас до зали судового засідання і почнеться судовий розгляд справи.
Рухаємось далі коридором приміщення суду. Я знаю, хто мій суддя, і випадково зустріла її там. Чи можу я проконсультуватися з нею перед засіданням?
Ви маєте розуміти, що в суді працюють дві категорії фахівців – це судді і працівники апарату суду. Судді не мають права коментувати факти з приводу справи, які вони розглядають. Крім того, вони не мають права у позапроцесуальний спосіб спілкуватися з учасниками судового провадження. Тому не шукайте зустрічі з суддею в кабінеті чи в коридорі. З усіх організаційних питань вам допоможуть працівники апарату суду. Це секретарі судових засідань, помічники суддів, а також працівники канцелярії. Якщо ж ви приймаєте участь у справі, яка викликає суспільний інтерес, тобто у резонансній справі так звані, то коментувати такі справи можуть судді-спікери або прес-секретарі суду. Вони є в кожному суді.
Припустимо, у день засідання я маю ще якісь справи. Скільки зазвичай триває засідання суду?
Розрахувати час, протягом якого ви будете у засіданні, дуже складно, тому що іноді засідання не починаються вчасно з якихось об'єктивних причин, іноді вони тривають більше, ніж заплановано, а іноді взагалі не відбуваються. Тому ми радимо в день, коли у вас судове засідання, не планувати інших справ, важливих справ, які прив'язані до часу.
У разі виникнення певних запитань щодо засідання, хто може мені допомогти і куди звертатися?
Сьогодні існують різні сервіси, з яких можна дізнатися про стан розгляду вашої справи, а також про дати призначених судових засідань. Зокрема, це сайт «Судова влада», але там зручно шукати інформацію стороні по справі, якій відомий номер справи. Також зручним дуже в використанні є єдиний державний реєстр судових рішень. Він абсолютно безкоштовний і в ньому ви можете ознайомитися з усіма ухваленими судом рішеннями по конкретній справі. Якщо ж ви не маєте жодної інформації по справі, то дуже зручним на сьогодні у використанні є застосунок «Дія», через який вас інформують про судові справи, викликають в судові засідання. В цьому ж застосунку ви можете ознайомитися з прийнятими судом рішеннями, а також виконавчими документами, виданими на ваше ім'я.
Ну а загалом, які ще є правила поведінки у суді?
В цілому, під час перебування в суді слід дотримуватися елементарних правил поведінки. Крім того, є певні встановлені саме в суді правила. Потрібно, зокрема, вставати кожного разу, коли до зали суду входить суддя чи колегія суддів. Кожного разу потрібно підводитися, коли суддя звертається до вас, стоячи відповідати на запитання суду, якщо, звичайно, суддя не дозволить робити це сидячи. Рішення судів також заслуховуються стоячи. Потрібно з повагою та вічливо звертатися до судді, до інших учасників судового провадження. Зокрема, коли ви звертаєтеся до суду, потрібно використовувати слова «шановний суд», «ваша честь». До інших учасників також шановливо ставитися «шановний», «шановна», «пані», «пане». Не потрібно перебувати учасників судового провадження, а також суд в судовому засіданні. Не потрібно сперечатися. Якщо ви хочете щось сказати, вам достатньо підняти руку. Те ж саме можна зробити, заявивши клопотання про оголошення перерви в судовому засіданні, якщо вам потрібно вийти з залу суду. Передавати документи судді потрібно не безпосередньо судді, а через секретаря судового засідання або через судового розпорядника. І обов'язково потрібно вимкнути звук на телефоні під час перебування вашого в судовому засіданні. Є певні наслідки недотримання зазначених і встановлених в суді правил. Зокрема, це попередження особи про порушення таких правил, яке робить суддя. Якщо особа не реагує на таке попередження, то вона може бути видалена із зали суду, видалена, а також її може притягнуто бути до відповідальності за неповагу до суду.
Є такий термін, який, я певна, багато хто чув, це неповага до суду. Це також порушення правил поведінки у суді. Які є конкретні приклади такої неповаги та яка відповідальність за такі вчинені дії?
Неповага до суду може виражатися у злісному ухиленні від явки в суд свідка, потерпілого, позивача, відповідача, перекладача або експерта. Крім того, в непідкоренні зазначених осіб та інших громадян, присутніх в судовому засіданні, розпорядженню головуючого. Також неповагою до суду є порушення порядку під час судового засідання, а так само вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до суду або встановлених у суді правил. Наприклад, заклики до невиконання рішення суду, блокування роботи суду, перебування у стані сп'яніння в суді та інші дії. За неповагу до суду законом передбачена адміністративна відповідальність, зокрема, це штраф або адміністративний арешт, це за вчинення повторної неповаги до суду.
Сьогодні з нами у студії була суддя-спікер Дніпровського районного суду міста Києва Юлія Іваніна. Пані Юлі, дякуємо вам за цікаву і корисну розмову. Сьогодні у проєкті «Право знати» ми дізналися про судові виклики та як себе поводити у суді. У наступних випусках розкажемо про подальші кроки, які доведуть, що суди – це просто. Ми ж з вами прощаємось до наступної зустрічі. Бувайте!